Вітаю вас, малята! Ви мене впізнали? Так, я баба Снігова, весела, ділова. Ну, малята, будемо разом під музику крокувати і відпочивати. Засніженими доріжками швидко ходим ніжками. Туп-туп, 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 туп-туп. На сніжку гуляємо, ніжки піднімаємо. Зупинились ніжки, відпочинуть трішки, щоб знову крокувати, по сніжку гуляти. Засніженими доріжками швидко ходим ніжками. Туп-туп, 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 туп-туп. На сніжку гуляємо, ніжки піднімаємо. Зупинились ніжки, відпочинуть трішки, щоб знову крокувати, по сніжку гуляти. Засніженими доріжками швидко ходим ніжками. Туп-туп, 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 туп-туп. На сніжку гуляємо, ніжки піднімаємо. Крокуємо, гуляємо, високо ніжки піднімаємо. А тепер зупинимось, поплещемо в долоні. Молодці, малята! А тепер пограємо у цікаву музичну гру. Вгадай звуки зими. Будьте уважними. Що це за звук, малята? Так, це скрип сніжку під ніжками. Рип-рип, рипить сніжок, ліпим сніжний колобок.
Трісь, трісь, тріщить льодок, грає з льодом малючок. Бах, бурулька з даху впала. Ви цей звук запам'ятали? Свище заметіль, малята, треба й це запам'ятати. Ми лопаткою гребем, весь сніжок ми приберем.
Нам сподобалася гра, бабусю. Дякуємо. А тепер, малята, давайте про бабусю пісеньку співати.
Що за гамір, що за гра, ліпить бабу дітвора. Що за гамір, що за гра, ліпить бабу дітвора. Ой же баба снігова, біла в баби голова. Ой же баба снігова, біла в баби голова. Ой, у баби горб на спині і ломака он яка. Ой, у баби горб на спині і ломака он яка. Ой же баба снігова, біла в баби голова. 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 Ніс у баби.
із морквинки, рот у баби з буряка. Ніс у баби із морквинки, рот у баби з буряка. Ой же баба снігова, біла в баби голова. Ой же баба снігова, біла в баби голова.
Ой, дякую, пісенька чудова. А тепер, малята, давайте танцювати. Дві сніжечки до рук візьміть і таночок свій почніть.
Ми із сніжками танцюєм, бо настав зимовий час. Ми швидесенько тупцюєм, щоб не змерзли ніжки в нас. Ми додолу покладемо сніжки легкі і пухкі, та й побігаєм навколо, як сніжиночки легкі. Покружляємо навколо, як сніжиночки легкі. Ой, як гарно їх ліпити взимку дітям у дворі. А тепер за спину треба наші сніжки заховать. Потім кинемо до неба, хай летять вони летять.
Молодці, малята! Весело було нам гратись, та вже час нам попрощатись. До побачення!